Доброго дня. Синок, ви знаходитесь в університеті. Синок, що це таке вам?
Ні, от тут кондиціоноване повітря, нормально.
Почекайте, ви хочете з ректором порозмовляти?
Ну, ми хочемо бути присутні на зборах.
А ми зараз визначимося.
Так, ну, на 15 годину ж збори.
Ви документ покажіть, хто ви, кого ви представляєте.
Ми громада міста.
Покажіть документ.
Ми маємо право бути.
Документ покажіть, хто ви такі.
Шановний, хто із вас громадяни України, підніміть руку.
Ні, я громадянин, я вас шаную.
Хто громадяни України, підніміть руку.
Ні, ви кажете, громада.
Хто мешканці міста?
Я.
Все, маємо право.
Я.
Ви такі ж самі, як ми.
Я. А чому ви не на фронті? От що ви зробили для фронту?
А я з вами хочу на фронт, я з вами.
Я зробив.
Давайте, я з вами.
Я зробив те, що
Що ви зробили? Що ви зробили?
Ви маєте право
Ви вже забрали землі половину.
Ви не громада, ви не громада.
Це не приватний університет.
Це державний, не можна, хлопці, так, не можна.
Державний.
Які партії?
Я ні в які.
Ви ж були в партії регіонів.
Ну дай що?
Ну ви ж були в партії регіонів.
Ну, дай що? Я засудив її.
А там... Ні, як же ви засудили? Як ви крали всі? Ви злодії, крали всі.
Я що, я?
Крали партію регіонів.
Я конкретно?
Кожний другий, кожний.
Ну, конкретно?
Ви ж були в партії регіонів.
Ну, конкретно я.
Ну ви ж були в партії регіонів.
Ви що, думаєте, що ви говорите?
Ви ж були в партії регіонів.
Я до вас по-людськи. А чого ви зайшли сюди?
У вас всі вороги. У вас всі вороги.
Та ні.
Вороги у вас всі.
Заспокойтеся. Ви ж не даєте слова сказати. Куди ви пішли?
Я знаю.
Куди ви йдете?
Ти держава вже. Ну ти ж не в партії регіонів, що ти не держава.
При чому тут партія? Це державне майно, я ректор.
Ну ти ж був в партії регіонів.
Не тикайте.
А що таке?
Не тикайте.
А що таке?
Ви навчіться вести себе так, як треба.
Ви навчіться себе.
Ви чого грубите?
Я що більше до
Я людина так само, як я, ви тикаєте на мене.
Так він же ось вийшов до вас. Вони не хочуть, то ректор
Він же до вас прийшов зустрічатись. Що ще нам?
Ваша партія себе дискредитувала, і ви сьогодні зриваєте нам вступну кампанію, ви порушуєте спокій дітей і співробітників. Ви не сказали, де взяти гроші за плату комунальних послуг, де взяти гроші на виживання. А ви хочете всі ректорами в один минут стати.
Ми прийшли, ні. Ваш ректор займався, вибачте, постачанням.
Наш ректор на всіх посадах, де працював, він добивався
Він займався.
Ви говорили це предметно, представте документи і за межами навчального закладу.
успіху, розумієте? У нас було три комісії, які не довели
І не починайте робити політиканство
Вибачайте,
жодного разу.
по цих стінах.
ми маємо повне право в державне, через те, що це державна установа.
Яке ви маєте право сюди заходити? Ви не маєте права Не маєте права.
Ні, це не виконавчий комітет, це не райдержадміністрація, це навчальний
Це державна установа, це навчальний заклад.
Я розумію.
І порушувати роботу навчального закладу ви не маєте права.
На загальних зборах трудового колективу можуть бути присутні всі бажаючі представники громади. Громади.
Громади.
Громади. Читайте статут ваш. Ви не вивчали навіть статут вашого університету.
Це державний заклад.
Це коли
Що ви могли побачити, якщо ви ходите тут, слухаєте якісь нісенітниці?
Викладачів читай.
Та подожди, що.
Ми тут знаходимося на підставі чинного законодавства. В даний момент проводяться загальні збори згідно статуту університету, перевибори ректора.
Ну а хто старший серед вас?
Я.
Ви старший?
Да.
Ну пошли за мною.
Идемте, идемте проверим.
Остальна громада.
Подождите тут, ребята.
Це не вибори і не затвердження кандидата.
Ну, если не выборы, то за что ж вам переживать?
Ні, а за того, що зараз дітей сесія, а за того, що викладачі теж це стрес для кожного.
посмотрим, що не вибори.
Розумієте? І тут приходить маса людей, яка просто проривається, ні з ким не церемониться. Ректор, якщо є питання до ректора, ректор вийшов. Він став і каже, давайте будемо розмовляти. Хто до нього підійшов? Ніхто, всі прямо побігли.
До него подошло чоловік 50.
Я бачив.
І з вашим ректором досить тяжко розмовляти.
Я бачив.
А про що розмовляти з ректором? Сьогодні вибори ректора.
Не вибори.
А що сьогодні?
Сьогодні йде перезатвердження. Кожного року йде затвердження. Тобто воно йде по плану, так як воно повинно бути.
Затвердження, вибачте, ректора чи кого? Що за
Біжіть, прочитайте.
Є приказ по Міністерству аграрної політики, де написано про перевибори 16 ректорів аграрного університету.
Біжіть, прочитайте. Прочитайте. Прочитайте повістку денну.
Ваш університет, ваш університет має статус національного.
Прочитайте повістку денну, будь ласка.
Він належить громаді міста.
Прочитайте повістку денну. Прочитайте повістку денну.
Згідно вашого ж статуту, вашого університету, на зборах колективу мають право бути присутні представники громади, бажаючі.
Так. Ні, значить, дивіться, університет – це така структура, яка підпорядкована Міністерству аграрної політики, Міністерству освіти, так?
Давайте так, статут є?
Ну, у мене статуту немає.
Давайте статут. Ну давайте сходимо і пошукаємо статут. Давайте статут.
Що ви з нами розмовляєте?
Ну це там сідайте з юристом і розмовляйте, а не я не юрист.
Чого не пускають людей?
Хай зареєструються люди, там члени трудового колективу.
Там всі зареєструвалися, нікого нема, питань немає. Юра,
Саш, хай, давай будемо нормальними людьми, дай потолково.
Юра, не буде по-нормальному. Ви вже по-нормальному робили.
Саш, люди зареєструються, люди сяли в зал, нормально, спокійно.
Отак. Отак. Слухайте, ну ви нам анекдоти не розказуєте.
Спокійно. А
Я вже з цим ділом сталкиваюся неодноразово. Це все анекдоти для дітей. Ми знаємо, як ці комедії розігруються, як воно було.
Не робіть балаган, прийшли стійте.
Не робіть балаган. Ви знаходитесь у вузі, нормально, все тихенько. Вже мене наслухали цих балаганів, все тихенько собі. Ладно, да, не робіть.
Ви знаєте, нам теж вже трошки надоїли ваші ці балагани.
Питання до міліції, чого прийшли?
Виклик був.
Відносно чого виклик? Які порушення? Які порушення?
Невідомі громадяни зайшли.
І що, заборонено заходити?
Да, заборонено.
Ну як заборонено? Де написано, що заборонено заходити? Це що, якийсь закритий заклад?
Це від мене залежить. Нас направили сюди, ми приїхали.
Ну так це не зрозуміло. Ви повинні займатися охороною. На вулиці грабіжі, на вулиці людей насилують, наркотиків повне, п'яні ходять, а ви сидите тут. Займайтесь роботою своєю.
В даний момент ми займаємося. Охорона громадського порядку, приміщення.
Від нас роботи ноль. Від вас роботи ноль, починаючи мене 2010 року. Так що не заважайте тому процесу, який ми зараз організовуємо.
Хто ви сюди прийшли, як ви не
У вас проходять
Я
студенти?
згідно статуту.
тримаю.
Я як представник
А хто ви такі? Хто ви
Присутні.
громади.
такі?
Я представник громади.
Повістка дня, присутні делегати бажаючі. Хто бажає?
Це університет!
Підніміть руку.
Це університет!
Правильно, подождіть, це бажаючі.
Що ви прийшли? Університет!
Треба було дописати університет.
Ну, мало що треба.
Взноси не платите партійні.
А це що за хуйня?
Там члени трудового колективу бажають. Члени трудового колективу бажають.
Ми не підтримуємо вас. Не баламутьте голови і колективу, пожалуйста. Займайтеся своїми ділами. Що ви колотите?
Це вам треба було займатися своїми ділами.
Це ви всі бездільники зібралися.
Які бездельники? Це ви бездельники.
Бо у вас роботи нема, у нас є робота. А ви прийшли до нас сюди і займайтеся.
Не тикайте, не тикайте.
Будь ласка, я вам цієї бумажки не дам, вона не потрібна, не треба її знімати.
А ви ж її зірвали.
Ви займайтеся своїм ділом, робіть добро, а не колотите місто людей. Будь ласка, успокойтесь, і так у державі тяжко. Що ви робите? Ви свободу представляєте? Хіба свобода отакі робить провокації, га? Та ми не регіонали, ми нормальні люди.
Ви за те, що вирвали бумажку, будете відповідати згідно закону.
Люди, які виховують людей. Не буду я відповідати, такого закону нема.
Це посягання на майно і простягання рук.
А ви не маєте права, не маєте права.
І простягання рук.
Та ви мені за руки не говоріть, не говоріть. Ви йдіть і працюйте, і не мішайте нам працювати. А ви?
В уші не доходить, у нього пробки в ушах.
Ні. У мене ти ще пророби, скільки я прожив, тоді будеш розказувати.
Не тикайте мені, я з вами свині не пас.
А ти що тільки що говорив? Тільки що і я не пас. Я теж не пас. Бо я прожив більше проробив. І не роблю цього. Ну ти добалакаєшся з ними.
Хто з вас слухав виступ президента? Хто з вас слухав виступ президента?
Читайте уважно.
Ви чули?
Що тут написано?
Ви зраджуєте Україну!
Конференція трудового колективу.
Ви зраджуєте!
Заняття йдуть! Це не зборище вам!
Ви що? Ви що?
А чого ви нас кричите?
А чого ви кричите?
А чого ви на нас
Заняття йдуть?
Що ти конкретно? Що ти робиш конкретно?
Я виробництво займаюся.
Яке виробництво?
Бетонне виробництво, я будую, так, да.
Я бачу, як ти робив.
Яке?
Три місяці нічого, все.
Яке? Це ви тут можете. Преса, будь ласка, давайте на сходинки зійдемо.
Олександр! Олександр! Олександр!
Значить, у мене перше питання, чому тут так багато міліції?
Тому що звернулися.
Стоп, подожди, десь когось побили, щось зробили, десь щось не так.
Що це майно, це державне. Ви зробили самозахват.
Так. Хто викликав? Подожди, хто викликав міліцію?
Викликав він.
Значить, я вам розкажу. Я вам розкажу. Коли ми ночі поймали людину з наркотиками, міліція до нас їхала 3 часа. 3 часа їхала міліція. Із 10 годин і їхала до часу ночі, 3 часа. Тут міліція була за 5 хвилин. Стоп, я вам розкажу про оперативну. Я вам розкажу про оперативну.
Міліція не знає, куди зараз.
Анатолій Степанович.
Працюєте проти президента.
Так, ми будемо ще от вам, а от вам приклад, де як ми живемо по-новому. Не пускають, фальсифікують, як фальсифікували. Оце ми живемо по-новому і використовують зараз навіть міліцію, щоб нас не пускати.
Давайте.
Сергій Григорович, ви знаєте, що ми нормальні люди, адекватні.
Сьогоднішній день всі прекрасно знають, що ваші викладачі для того, щоб поставити оцінку задовільну студенту, вони її експлуатують як скотину.
От ви зараз говорите, плюєте на мене.
Ось викладач прийшов.
Я не був в жодній партії, я не був. Я віруюча людина, я доцент кафедри мікробіології. Я жодного разу, жоден студент не скаже.
Ми візьмемо тоді, ми візьмемо викладачів і повністю.
От візьміть, я ні разу в житті, ні разу в житті не взяв ні копійки, а ви кажете, що ми беремо, експлуатуємо. Я вірю в Господа, я за Україну, я патріот.
Не треба мені цього зараз говорити.
А не треба, так а чого ви такі гадості на камеру говорите?
А все дуже просто. Заходить два чоловіка в приймальню ректора, представники, всі інші стоять на вулиці і кажуть, ми прийшли з такою-то місією, дозвольте нам два-три чоловіка, будемо присутні на конференції трудового колективу. Чи були проблеми? Ні.
Та не пускали. Звідки ми знаємо, хто між вами є?
То ви ж йшли хмарою.
Так ми питали вас. Ми проходимо все.
Давайте таким чином. Якщо ви
Ви ж не трудовий колектив, ви розумієте? Представник должен бути.
Якщо ви уповноважені керувати
Я так і казав.
цим зборищем, то узгодьте свої.
Всією громадськістю. Да. Два-три чоловіка, піднімайтесь до актової зали. А всім іншим давайте команду, нехай звільнять приміщення.
У мене нема повноважень керувати ким.
Ну тоді в кого такі повноваження є?
Я просто громадянин, я просто
У кого такі повноваження є? Кажіть, у кого? Із них, всіх присутніх.
Взагалі люди прийшли як громада, не
Цими людьми потрібно керувати. Якщо громадою не керують, то, вибачте, толпа. Вас сюди ніхто не кликав. Ми самі розберемося. Що вам тут робити? Ну що вам тут робити?
Сьогодні 1 числа, 1 липня о 15 годині відбувається так називаємо конференція трудового колективу університету. Загальна об'ява, яка висить, можете прочитати. Присутні делегати, бажаючі про підтвердження повноважень обов'язків ректора університету академіка НАН Даниленко Олександр Степанович і професіональний стан університету. Спочатку о 14:30 всі входи до зали були заблоковані людьми. Так називаємо охорона і всі остальні, хто тут працює. Нас не допустили в зал. Під мотивацію того, що це закрита конференція трудового колективу. Ми знаємо, яка тут буде відбуватися сьогодні <clears throat> розпорядок дня, і чудово розуміємо, що зараз вони захочуть залишити Даниленка на цій посаді. Ми знаємо, що на сьогоднішній день ті, хто приймав участь проти Даниленка, підвергаються репресіям і з викладачами не продовжують на сьогоднішній день договора на їхню викладацьку діяльність. Студенти в репресурі. Цей хлопчина їздив на Майдан, був на Майдані, неодноразово присутній, це вичислялося не одним місяцем. Зараз на нього також на сьогоднішній день намагаються репресувати, не надають йому можливості не переживати гуртожитку під любим предлогом. Їм навіть не подобається блакитно-жовтий прапор України, який висить у нього в кімнаті. Да, хлопчина відстоює інтереси держави України. Може, де і пропустив які пару годин занять. Але це не є приводом для того, щоб його виганяти з гуртожитку.
З общаги виганяють буквально просто за мусорне відро. І за того, що був на Майдані, проводились утиски, не давалось цей. Казали, що виженуть, якщо не перестану займатися політичною діяльністю. Заставляли знімати прапори, які я повісив в общазі.
Анатолій Степанович <clears throat> створив 72 дільниці представництва партії регіонів по аграрному університету і всім підлеглим до нього закладам. Це був один з найкращих представників партії регіонів по всій Київщині, тому що він привик бути завжди лідером в різних партійних справах. Але нам вже набридло, що ця людина, як Попандопуло із фільму, надягає різні піджаки, коли міняється влада. І зараз на сьогоднішній день він захищається Порошенком. Але всі повинні знати, що Порошенко відмовив йому бути представником на виборах від партії, від Порошенка. Так що прикриватися Порошенком не можна. Якщо йде питання жити по-новому, то треба жити по-новому, а не ховатися по кабінетам, не ховатися по актовим залам і робити закрите засідання і визивати міліцію. Як би там Даниленко собі не хотів, людина замарана при старій владі, значить, вона буде Все одно знято. Ми будемо, да, люструвати її. Зараз не вийде. Ми приведемо сюди 1000 чоловік, поставимо тут намети, будуть стояти намети, будуть люди чергувати до тих пор, поки Даниленко не уйде.
На сьогоднішній день оці от прізвища, це не просто прізвища людей, які працювали в Держуніверситеті. Це докторські, це кандидатські степеня. На сьогоднішній день цих викладачів – це працівники Держуніверситету. Люди, які проробили, ви кожен вдумайтеся, кожна людина проробила, можна сказати, все своє свідоме життя тут. Зробила степінь, доказала її, працювала тут. Но людина чесна, і вона... Ви можете самі прочитайте, будь ласка. Будь ласка. Голос. Говоріть, чи ви без очків не бачите?
Едуард Валентинович, не робіть себе клоуна. Ви всю жизнь зробили, з курцями боролися, з наркоманами.
На сьогоднішній день...
Ні, Едуард Валентинович, це не державна справа. Ви при всіх ректорах клоуном були. Василь, а тепер ти мені скажи, підійди сюди.
Дивись, який ти шустрий.
Тихо, я його вчу.
Хто ти такий? Ти хто такий?
Хто ви такий? Ні, можна. Василь, чим я тебе обідив? Що тебе
Я до вас особисто претензій не маю.
Я в тебе заняття веду.
Так.
Чим я тебе обідив?
А я вам за хіба що скажу?
Що я тобі погано зробив?
Я до вас претензій взагалі не маю.
Ні, то ти кажеш, тебе ущемляють, що Тихо, тихо, тихо.
він до вас має
Я з ним говорю, він не то саме. Як що? Я просто питаю, він каже, що його ущемляли. В чому я тебе ущемив особисто?
Мене декан мій ущемляв. Мене декан ущемляв.
Ні, ти кажеш, викладачі, що відро.
Я не сказав, я сказав.
Шановні, ви робите
Якщо є, подожди, я не роблю імідж.
В місті.
Де? Де ми написано? Я що представився, сказав на камеру, хто я такий?
Я Ми знаємо все.
представлявся на камеру. На камеру? Так, хорошо, що ви знаєте. Але питання стоїть тільки в ньому. Ректорі, ця людина не може бути постійно на цій посаді. Треба міняти. Якщо зараз ми робимо щось нове, то будемо робити. Ми достукаємося і до Порошенка також в тому рахунку. Порошенко в 2009 році написав дуже цікаву статтю про Даниленка, що до тих пір, поки Даниленко буде перебувати при Держкомземі, керувати Держкомземом, ми будемо втрачати щомісячно 20 мільйонів гривень.
Ні, то ми ж по-нормальному, та що це таке? Та що я маю стоять ждать?
Журналістів пропусти, а ми постоїмо підождемо.
Хто там держить конкретно, да я уснув?
Оно.
Так, ну тепер ви можете самі засвідчитися, що туди не пускають навіть журналістів.
Фашисти і білі.
Молодой человек, я вас предупреждаю, що це стаття кримінальна. Ви чуєте мене? Будьте умнее, вам
Нехай подивиться на камеру. Нехай подивиться на камеру, знімайте його.
Вам ніякі деньги не поможуть потім. Це кримінальна стаття перешкоджання журналістам.
А як можна визвати міліцію до аграрного університету? Тут зараз перешкоджають діяльності журналіста, не запускають журналістів на конференцію. Є білоцерківські три телеканали, і їх не пускають. І дві газети є. Так. Ну, я просто хотів би, щоб ви зафіксували визов міліції. Да. Ну так, але ніхто не допомагає зайти журналістам. Вони ж йдуть.
А хто попав?
Оце так вони дозволили бути присутніми 5 представників. Ні одного не запускають навіть телебачення. Подожди, що значить це не визначає навіть аграрний університет як заклад, і ні ректор не визначає, і ні ви як охорона. Є закон України. Відкривайте, читайте. Ви перешкоджаєте діяльність. І всі, хто зафіксований на камері, потім будуть визвані міліцією, притягнуті до відповідальності.
А є якийсь тут дзвоник чи що? А є охоронці там?
Це приватна територія.
Приватна територія. Уже Білоцерківський національний аграрний університет, таке, здається, як колгосп. Ну, чуже, закрито.
Він знає, що в темну поступило предложення, в темну проголосувати. Всі зразу відмовились. Тобто вони бояться. Тобто изначально питання в чому стоїть? Він просто на опереження зіграв. Є законодательна якась ніша, пробіл, який він скочив туди, ссилась на контракт, який в нього і діє, все. Він має право продовжити повномочення, щоб не вийти на прямі вибори, які він явно програє.
Збори проходили абсолютно під чітким сценарієм, не більше і не менше.
Шоу.
Да.
Четкое шоу. Шоу, кто будет только голосовать, только надежных пригласили, надежных.
Да, Поглумився, він завжди утримувався.
Да.
Да, і це питання стосується, він абсолютно демократ, звісно. Но демократія срежисована була, так не робиться.